Я офіційно відкриваю 13-ті щорічні збори Конференції регіональних та місцевих органів влади країн Східного партнерства CORLEAP. Для мене честь насправді співголовувати цієї зустрічі. Звісно, мені би хотілося, нам би хотілося, представникам України, щоб це засідання відбулося в Києві, як ми бажали, планували. Але, на жаль, враховуючи безпекову ситуацію в Україні, ми проводимо сьогодні його в Жешуві. Дякую всім присутнім за підтримку, яку ви надаєте нашій державі, регіонам, містам, громадам України у боротьбі за суверенітет та незалежність нашої країни. Сьогодні в умовах російської агресії нам важливо вибудовувати конструктивний діалог, адже перемога цивілізованого світу можлива тоді, коли не лише європейські країни, а й держави різних куточків світу матимуть одну мету – зупинити свавілля Росії. Єдиний вихід – це спільними зусиллями здобути перемогу і встановити справедливий мир. Хочу запевнити вас усіх у готовності місцевих та регіональних влад нашої України брати участь у рамках CORLEAP, а також у багатьох формах змістовної та корисної співпраці зі своїми колегами у державах-членах Європейського Союзу. Наше місцеве самоврядування налаштоване максимально для того, щоб знайти партнерів в Європейському Союзі, разом рухатися до євроінтеграції. Хотіла також зазначити, що Україна, мабуть, єдина країна у світі, яка впроваджує реформи децентралізації і не тільки під час війни. Представникам регіональної та місцевої влади щодня доводиться долати жахливі виклики, спричинені російською агресією. Проте ми працюємо над законопроектами разом з Верховною Радою та урядом. Ми працюємо над оновленням концепції органів місцевого самоврядування щодо завершення реформи децентралізації. Наші всеукраїнські асоціації в дискусіях, іноді в гарячих дискусіях, доводять, що місцеве самоврядування в Україні, воно є, було і буде демократичним. На сьогодні наші регіони готують стратегії розвитку кожного регіону на найближчі 3 роки, включаючи прифронтовий регіон, тимчасово окупований регіон, тиловий або центральний. Ми рухаємося далі, незважаючи на те, що кожного дня перебуваємо під обстрілами, і віримо в нашу перемогу. В нашій державі потрібен всеохоплюючий, справедливий мир. І ми на нього дуже розраховуємо. І в першу чергу розраховуємо на вашу підтримку.